Ми сьогодні можемо бачити, скільки зла відбувається в світі, горя, біди, війни, військові конфлікти. Що це все виникає? Біблія говорить в книзі Апокаліпсису, що за цим стоїть дух війни. Це панівний дух, який впливає на весь світ. А все починається зсередини нас. Якщо всередині нас є гордість, ненависть, осудження, заздрість, є небратолюбство, немає любові, то це означає, що немає Бога всередині нас. І тому важливо, коли ми вивільняємо ці всі духи, ми даємо їм волю, воно впливає на наше життя і на наше оточення, і на весь світ. І через те світ, він потребує Бога. Бог є любов. Коли ми щодня будемо наповнюватися Словом Божим, воно буде прописуватися в нашому серці і розумі, ми будемо поширювати далі це Слово Боже, являти любов до ближнього, то ми будемо світлом і сіллю для цього світу і будемо.